Розпочалася реєстрація на НМТ. Як зареєструватися? Крок перший. Переходимо за посиланням testportal.gov.ua. Натискаємо «Зареєструватися» і відкриваємо посилання, які нам пропонують. Нам потрібно з ними ознайомитися, прочитайте. Далі ставимо ось тут позначку. Крок другий. Реєструємося. Спочатку нам треба вписати реєстраційний номер облікової картки платника податків. Воно має складатися із 10 цифр. Якщо ви не знаєте, що це таке, переходимо за ось цим посиланням, і тут нам пропонують варіанти, де ми можемо взяти цей номер. Далі пишемо прізвище, ім'я і по батькові. Далі нам пропонують вибрати документ, що посвідчує особу. Найчастіше це паспорт у формі ID-картки. Ви можете скористуватися закордонним паспортом. Якщо ви не маєте цих документів, нам пропонують інші варіанти. Вибрали, вказали номер документа та написали дату народження. Далі перевірочка 40 плюс 53 – це буде 93. І створити персональний кабінет. Після того, як ви створите персональний кабінет, вам запропонують вибрати ті предмети, які ви будете складати. Далі ви можете завантажити скан копії або фотокопії реєстраційних документів. Паспорт. Якщо ви цьогорічний випускник, то ви маєте надіслати ще копію документа, що підтверджує інформацію про освіту, довідка з місця навчання. Ось така довідка. І останній крок, після того, як ви завантажили документи, перевіряємо уважно особисті дані, щоб не було помилок. Перевіривши інформацію, натискаємо «Надіслати на обробку».